Сьогодні в нас останній день навчання в нашій літній школі. І ще декілька тижнів назад я не могла подумати, що зустріну тут стільки професіоналів своєї справи, чудових вчителів, а також чудових і неймовірних діток. Адже спочатку було дуже цікаво, адже всі з різних куточків Львова, навіть є дітки з області, які приїжджали сюди, щоб чогось навчитися. І спочатку було дуже цікаво з ними познайомитися, погуртувати їх, налаштувати роботу. Але нам це швидко вдалося. За ці п'ять тижнів ми дуже, скажімо так, стали близькими, повторили, навчилися багато, багато розмовляли, веселились, жартували, вчилися, читали, тобто робили все можливе для того, щоб наше навчання було якомога кориснішим, щоб воно запам'яталося. Ну і, звичайно, принесло свої результати, щоб дітки першого вересня повернулися всі щасливі, з новими знаннями і готові штурмувати, скажімо так, новий навчальний рік.
Доброго дня, мене звати Андрій, я учень десятого класу. Цього року я відвідав літню школу. Насправді все сподобалося. Це хороший варіант повторити вивчене та вивчити трохи нового перед початком навчального року. Я відвідав три предмети: це була математика, українська мова і англійська мова. Все сподобалося, дякую за таку можливість.
Вчитель математики Занов'як Степан Семенович. Наше головне завдання в школі було допомогти дітям ем, зліквідувати їхні прогалини. Ну і ми так старалися, різні методи роботи використовували, допомогти їм у всьому. І сьогодні, в останній день, ми їм задали таке бліц-опитування, зробили на п'ять хвилин на останньому уроці, дати відповіді на три питання. Нас цікавить, що, чи вони виконали це, що вони хотіли в цьому літньому таборі. Друге, що їм запам'яталося. І третє, які побажання, що змінити, якщо б вони взяли участь в майбутньому навчанні. Ну, мене зацікавило і перше, і друге, але мене цікавило третє, щоб, якщо буде на слідуючий рік, щоб використати ці і ліквідувати ці недоліки якісь, чи виконати їхні побажання. Це основне, щоб, щоб їм було простіше і краще. І ось я взяв е, два такі виписки, негативних майже не було листочків. Е, було єдине, що там побажання кондиціонера <laughs> треба було, бо дуже жара була на цьому. Але ось такі було, е, в основному такі були. Е, цей навчальний табір – це дивовижно. Нові знайомства, теми, які могла не зрозуміти в школі, я в захваті.
Це одне з них. Друге, цей навчальний табір – це диво. Втім, він мені асоціюється з місцем спокою та просвітлення. Цей табір найкращий. Ну, ось, якщо дітям сподобалося, це, по-моєму, наше головне завдання було виконане.
Мене звати Данило Гала Остапович. І я, і я переходжу в шостий клас, але навчався в п'ятому класі. Мені там дуже подобалось. Я відвідував уроки української, англійської і математики. Мені найбільше сподобався урок математики, бо там ми вивчали не тільки просто математику, а ще й трошки забавлювали з вагами, там дивилися схеми повітряних куль і грали всякі ігри. В літній школі я навчився нового з англійської, дізнався нові слова, повторив всі формули там і, і правила. І з інших предметів також я все повторив, і тепер я готовий до, до навчання в шостому класі.
Я Наталя Гальчук, вчителька іноземних мов. Попередні роки нас трішки ізолювали один від одного, і я думаю, що багатьом дітям і вчителям бракувало в першу чергу спілкування живого. І ось, ось ця літня школа – це була для мене така можливість вийти в люди, поспілкуватися вживу, побачити учнів знову. І я думаю, для дітей це десь щось приблизно так само було. Тому це було і в емоційному плані дуже позитивним досвідом, і в такому навчальному плані позитивним, хорошим досвідом, нагодою пригадати, забути. Стосовно самої структури, як літній табір, мені сподобалася особисто, особисто організація, тому що, ну, я людина стороння, яка прийшла, виявила бажання попрацювати тут, і я отримала всю інформацію повну одразу, де я маю провести урок, що я маю робити з дітьми. Тобто технічно все було гарно організовано і не складало жодних зусиль там щось знайти, щось, когось щось, знаєте, уточнити інформацію. Все. Інформація була в повній мірі доступна, і я це робила в своє задоволення. Не знаю, я сподіваюся, я кожного разу сподіваюся, що я якусь приношу користь тим, що я роблю, ну і зараз особливо, що цей час, який діти влітку провели, він їм пройшов не дарма, <laughs> я в це вірю. Для мене він так точно пройшов не дарма.
Мене звати Вікторія Фецинець, я навчалася в восьмому класі. Я відвідувала українську мову, хімію і геометрію. Мені найбільше сподобалася українська мова, бо на українській мові ми багато чого вивчаємо, повторюємо. І я пропоную всім ходити на українську мову.
Я Хаврук Ігор Михайлович, вчитель української мови та літератури. Які мої враження? Проект потрібен, потрібен і доречний в нашому часі з різних причин. Перше, У нас попередній навчальний рік був дуже складним, як по всій Україні. Отож, літня школа допомогла дітям, тим, хто пропустив певний навчальний матеріал з цих відомих причин через війну. Літня школа допомогла їм дещо наздогнати отой навчальний матеріал і щось повторити, а щось і вивчити заново. Це перше в цьому аспекті. Другий аспект психологічний. Дітям було цікаво, діти здружилися, і особливо для мене це важливо, що дітки, а їх було трішки із регіонів, де зараз війна, цим дітям було важко, але тут вони знайшли своїх друзів нових. На очах було видно, як діти, скажімо так, приходять до тями, як їм цікаво спілкуватися, як повертається до їхніх облич посмішка, і це дуже важливо. Цілком позитивні враження і емоції виношу від праці у літній школі. Дякую за увагу.
Мене звати Роман Людмила Михайлівна, я вчитель академічної гімназії і займалася тут в основному організацією цього процесу. Цей літній навчальний табір показав, що дітям потрібно навчання очне, незважаючи на ситуацію в країні. Ніяких інцидентів ми з сховищами під час тривог не мали. Те, що найбільше запам'яталося і вразило, напевно, робота колег, бо частина з нашої школи, частина прийшли, але взаємопідтримка, допомога була супер. Вдячність дітей і батьків, які дякують. Сподіваюсь, це принесло користь в прогалинах трошки нашим дітям, а нашим колегам дало зовсім інший досвід.